Ось це, наприклад, брязкальця. Є малесенькі брязкальця, ось, і є великі брязкальця для дітей. Це є пегас, коник, ангелочки різних типів, дзвіночки. Це прикраси переважно там можна на ялинку їх.
Іван Кравчук робить екологічні іграшки з соломи уже більше двадцяти років. Виготовляє їх з жита, яке сам вирощує. Тут на фестивалі і продає, і навчає інших робити солом'яні прикраси.
Все зроблено з соломи, яка зібрана десь ще зеленою. Тобто, коли зелена солома, вона тоді стає еластичною і з нею можна плести різні вироби.
Майстриня Надія Гнат робить коралі, поєднуючи текстиль із зерном, використовує пшеницю, кукурузу, горох. Каже, такі коралі пасують до вишивки і етноодягу, а ще є не лише прикрасою, але й оберегом.
Ми поєднуємо вузликову магію, в'яжемо вузлики на щастя, і саме зерно різне, різне використовую. Це символ життя для мене, воно живе, воно тепле. Воно, коли його засипаєш, робимо собі такі от, шиємо заготовочки з тканини і в'яжемо цей вузлик, засипаємо зерно, кожен раз собі щось на кожному вузлику загадуємо, на здоров'я, на щастя. Як колись ще наших предків були волхви, які в'язали на вузи, з тими вузликами дарували в дорогу.
Майстриня Галина Манюк робить вибійку. Це техніка, яка імітує вишивку на тканині.
Я взяла декілька заготовок. Це є колосок пшениці, це є півники, це є пташки, є такі, як то є зразки з гуцульських скринь отакого плану, є зірочки. Кожна символ, кожна пташка, кожна зірочка чи квіточка, вона передає якийсь символ український.
А ще на фестивалі навчали в'язати хустку різними способами, і відвідувачі могли спробувати мед і равлики.
Основний акцент ми, звичайно, робимо на нашу Сокальщину, щоб все-таки трошки показати наших людей і наскільки багатий наш край, наскільки нас люди талановиті, наскільки вони вміють, можуть. І тому основні, основна маса учасників – це є сокальчани. Ми сьогодні будемо всіх пригощати, частувати равликами. Равлики, як не знаю, чи, чи ви знаєте, але взагалі є візитковою карточкою цього місця, бо, бо колись тут пани ще мали равликову ферму. Е, от, а ми тепер хоч хочемо якось так відновити, зробити такою родзиночкою, е, щоб все-таки люди мали, мали де почастувати тими равликами.
Також відвідувачі могли оглянути палац Ланцкоронських, де проводили екскурсії, і приміряти костюми, що реконструюють епоху Урбанських, зробити собі фото на пам'ять. Також в палаці організували виставку автентичного національного одягу, вишиті сорочки, спідниці і запаски.
Вишиванки мені дуже подобаються, і оці ляльки, як виготовляють. Ну, все дуже гарно.
Я перший раз, але я багато чула від людей, дуже всім сподобалося. Я теж ми приїхали подивитися, казали, що тут дуже гарно, що тут взагалі місцевість така і затишок такий.
Українське, все наше українське.
Зібрані гроші під час фестивалю скерують на впорядкування території палацу. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.